Все більше спогадів і менше сподівань. І на чолі утрат сліди глибокі. Як непомітно блищає та грань, що жде за нею прикінцевий спокій. Так гірко відати, що юність відцвіла. Та нарікань і розпачу немає. Така відміна, зрештою, мала, колишні мрії досвід заступає. Так дерево, відцвівши навесні, тільки на те годує соком віти, щоб дні серпневі, теплі та ясні, упав на землю овоч соковитий.
Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу показати вам ось це місце, ось це поховання, яке можна назвати пам'ятником байдужості. Я спочатку підійду до таблички розбитої, щоб ви зрозуміли, про кого йде мова. Письменник Євген Павлович Плужник. Я сподіваюсь, добре відоме для вас ім'я. Так, це не його могила, це кенотаф, проте видовище вкрай сумне. Буквально рік чи два тому тут група небайдужих добровольців здійснила прибирання, бо це місце взагалі було занедбане. Хащі, бур'яни, нефарбовані оградка та хрест.
Ми так наче говоримо, що ми такі українці, ми такі молодці, так? А тут лежать, в принципі, оті молодці, дійсно молодці, дійсно ті велети духу, ті, на яких нам треба рівнятися, яких треба читати, якими ми можемо захоплюватися. Ми написали запит в КМДА, написали запит в Міністерство культури, запитали, хто має цим займатися, і нам відповідь дали таку, що якщо б це був пам'ятник архітектури, історії, якогось там мистецтва, тоді ми б цим займалися. Оскільки це не є, то хай родичі доглядають. Але родичів цих людей немає, то значить висновок такий, що ці могили будуть в такому стані, які вони є.
А потім цього року трапилось ось таке нещастя, впало сухе дерево, давно сухе, трухле. Ось ми бачимо, в якому воно стані тут знаходилось, і ніхто його звідси не прибирав. Хоча, мені здається, варто проводити певні візити поміж могил і дивитися, в якому стані знаходяться старі дерева, які становлять небезпеку для багатьох поховань. Ось тому явний приклад. Дерево впало, табличку розбило, половину хреста відкололо, впало також на сусідню могилу. Ну і, власне, такий результат. Тим паче поруч могила, зараз скажу якого, 1913 року. Дуже давно не прибрана.
Дуже давно, це років, напевно, вже й 100. Знаєте, стоячи на цьому місці, я згадав вислів Конфуція. Зло помилки не в тому, що воно буває, а в тому, що люди, зробивши помилку, не намагаються її виправити. Це якраз добре сказано про ось цю ситуацію. Про те, як не цінується наша історія, наша культура, дійсно, пам'ятник байдужості. Хоча я сподіваюся на те, що ця ситуація все ж таки набере розголосу, тому що, знаю, мої відео дивляться і журналісти, дуже багато про це було різних публікацій після того, як я показував деякі поховання та їхній стан. Щиро сподіваюся, що і цього разу відбудеться розголос, і суспільство зверне на це увагу, тому що потрібно тепер все це виправляти за допомогою бензопили, наймати працівників, які все це приберуть, і не лише приберуть, а й навіть вивезуть звідси оце дерево. Це також дуже важливо. Ось таке сьогодні сумне відео. Ідемо далі, ще трішки покажу вам, як завжди, все те, що привертає мою увагу на шляху. А тут, на Байковому кладовищі, таких епізодів трапляється дуже багато. Люблять відвідувати це місце ті люди, які вважають себе великими магами. Люблять це місце відвідувати вандали, грабіжники. Скільки старовинних занедбаних могил. Ось, наприклад, ось ця, бачимо, який масивний металевий паркан. Здесь покоїться прах Якова Івановича Фіщука. Народився 1839 року і помер у 1910-му. Ось тут була, певно, вмонтована керамічна фотографія, але її звідси вже давно вибили. І там явні сліди того, що вона відпала не сама. Все це запустіння ось буквально поруч із центральною алеєю, на один ярус вище. Ось це я підійшов до могили Бориса Грінченка. Зараз обійду, покажу. Бачите, я вже цю місцевість на деяких ділянках частково знаю на пам'ять, тому можу впізнати пам'ятники навіть зі зворотньої сторони. Український письменник Борис Дмитрович Грінченко, а також українська письменниця Марія Миколаївна Грінченко, Марія Загірня.
А найбільше мені завжди чомусь шкода тих поховань, тих пам'ятників, які мають дійсно історичну та архітектурну цінність. Ось, до прикладу, поховання 1909 року. Це добре, що тут підпоховані родичі, ось навіть поховання 2011 року, 20-го, 15-го. І тут стоїть ось така неймовірно красива старовинна скульптура Янгола. Тому за цим місцем хоча б є догляд. Так само проходимо далі, і тут стоїть аналогічна скульптура. Ось поховання 1908 року, збережена фотографія. І тут пам'ятник зачищений, я бачу, що він зачищався обережно. І навіть ось так буває. Друг сім'ї Анна Максимовна Бендержевська. Ось така її фотографія. Але, на жаль, дуже часто саме ось такі архітектурні витвори зазнають руйнувань від різних вандалів, які роблять це навмисно. Дуже часто я бачив, навіть перебуваючи колись у Львові на Личаківському кладовищі, у таких скульптур завжди чомусь відбиті голови. Ідеш по алеї, стоять такі скульптури, і практично у 9 із 10 відбиті голови. Це ось я проходжу понад старовинними склепами, які також дедалі більше руйнуються з кожним роком. Щось від природи, щось від людей, що найстрашніше. Ну і як же без нашої постійної рубрики? Я вам на цей раз покажу, а ви просто спробуйте відгадати, що це таке. І написати про це у коментарях під цим відео. А також можете висловити своє ставлення до подібних речей.